Понеділок Святого Духа. Сьогодні так називається день. Понеділок Святого Духа. Ви чули сьогодні Євангеліє? От воно дуже сильне. Дивіться, глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували. А хто ці малі? Я зараз буду казати. А ми проаналізуємо, чи ми гордуємо, чи ми не гордуємо. Пияки, ті, що до церкви не ходять, ті, що нам зробили зло, ті, що вилили сечівку нам на дорогу, ті, що заїхали в город і пару харчів помідорів чи капусти перед. Ну, було так, їм так захотілося. Ті, що зробили явну кривду, ті, що взагалі клянуть і проклинають, і до церкви не ходять, і матюкаються, і розводяться, ті, що лежать в фосі. Як ми до них ставимося? Дякую, Боже, що я не такий. Дякую, Боже, що я не така. Скажіть, так чи ні? А Ісус каже: не гордуй ними. Між ними ще можна додати ті, що чинять нам таємне зло, ті, що підливають, підсівають, ті, що замовляють, ті, що знають щось не Божого Духа, а іншого Духа і хочуть зробити зло, бо є і всякі люди. Є слуги, але не Божі, когось іншого. Як ми до них ставимося? Ісус каже: не гордуй і ними. Ну як це можна? А Ісус каже, їхні ангели, тих, які мабуть сатаною, ті, що чинять зло, ті, що п'ють горілку, ті, що матюкаються, ті, що лежать в фосі, їхні ангели бачать мене. І їхні ангели їм говорять до душі. На молитві, коли маю час, почують голос сумління через священника, через інших людей. Не роби цього, бо Бог є добро, люби ближнього, навернися. Ми ж не знаємо, хто навертається зараз в цей час, кого прошиває зараз ця Божа любов у серце. І людина каже: я більше так не хочу. Знаєте, серед найбільших грішників був один грішник. Знаєте, як він називався? Кипріян. Він був маг вищої категорії. Він міг викликати князя темряви. Він мав таку силу, що міг перетворив людину на пташку. Представляєте собі? Мав таку силу.
Але коли він зустрівся з вірою одної дівчини, вона називалася Юстина. Юстина настільки мала любов, вона не гордувала навіть Кипріяном. Вона не змагалася з ним, вона не боролася з ним, вона не воювала ні проти кого. Вона просто благословила. Хрест був її знаменем. І ніхто і ніщо не могло Юстині пошкодити. І Кипріян, бачачи, що він використав всю артилерію і викликав самого сатану, і сатана сказав: ми нічого не можемо зробити проти її Христа. Нічого. Ви бачите, яка сила? І вона в нас може бути покладена з вірою. І ніяке зло нас не торкне. І всякі чари, закладені на бучі, чи на їді, чи на мітві, чи на водою перелиту, не буде мати ніякої сили, там сказано. Навіть що мертве вип'є, не пошкодить. А чому? Бо є один наш Дух, Святий Дух. А Він і є любов, яка уприсутнює Ісуса, яка найсильніша від усього зла. Ми так боїмося зла, а Ісус каже, його не треба боятися. Зло поборюється одним великим словом любов. Коли ти любиш, то всяке зло не має ніякого значення. Ніякого. І сьогодні Ісус каже, не гордуйте тими, що ще не пізнали Божої любові. Ті, що зараз мають залежність від алкоголю, наркотиків. Бо вони шукають любові, і диявол їх обманує, вони шукають брехні. Думають, що стане легше. І сьогодні апостол Павло каже, як сповнятися Святим Духом, а не іншим духом. Бо іншим духом він каже, не впивайтеся вином. Бо то вино доводить до розпусти. Розпуста – це не тільки нечистота, розпуста – це розпущеність. Подивіться сьогодні, як наші діти розпущені. Як світ розпущений. Сьогодні весь світ розпущений настільки, що каже світ, а я не хочу бути хлопчиком, я хочу бути дівчинкою. Маю гроші, то гратися. Це такий світ. Розпущеність.
Все мені можна, все дозволено. Просто погляньмо на ситуацію. Люди гарно вбрані, в краватках, і будуть вітати молодих на весіллі. Гарно стрижені, стоять все. Перший стіл, перша чарка, друга чарка, третя чарка, четверта чарка. Другий стіл, які вже ті самі люди, які були такі файні, культурні. Ви самі знаєте. Мати, анекдоти, дурниці. Звідки це? Не тим духом сповнюємося. Причина цього вбивають сьогодні ні. Там не сказано взагалі не пробуй. Але я вам скажу так, якщо не вмієш, не берися взагалі. Не маєш міри в тобі, но, як кажуть італійці, но не берися, бо буде біда. Тому бачимо, Ісус каже сьогодні, промовляє через апостола Павла: сповняйтеся Святим Духом. А як можна ним сповнитися? Нашим другом. Співайте і прославляйте Богу нашому. Ми тільки що так співали: Дух Святий, прийди, хай наша віра воскресне, надія воскресне, любов воскресне. Бо любити так, як Ісус каже, без Святого Духа, ніким не гордити неможливо. Ну, бо все рівно думка приходить. Ага, ті люди роблять зло, а я не роблю. Значить, я такий кращий, ну я такий кращий, так? І ми вже гордимо. Бо ми вже стаємо осуджувачами. А Ісус каже: я прийшов, щоб ні одне з тих малих, з яких тих малих? Отих наших недобрих сусідів, отих, що обмовляють, отих, що осуджують, ні одне з тих малих не пропало. Я лише сьогодні замовчав. Ті люди, котрі говорили, мені це зрозуміють, бо я не звернув уваги. Я сьогодні перед службою Божою від деяких людей вже почув, чому там, там, там проблема сталася. Ну, бо ті люди трохи більше. Я б так не казав. Бо ми вже думаємо, що ті люди заслужили. Хто сказав, що заслужили? Ісус каже: я прийшов всіх спасти. Всіх. І тих праведних, і неправедних. Те, що ми сьогодні в церкві, скажіть, це наша заслуга. Те, що ми сьогодні пізнали любов і йдемо до причастя, це хіба наша заслуга?
Та якби не наш друг Дух Святий, ми б зараз хто зна де були і хто зна що робили. Повірте, якби не Дух Святий, я би не був священником. Бо в мене були думки на третьому курсі залишити семінарію, бо я розчарувався. Але Дух Святий дав мені сон, де Марія мені повернула віру. Якби не цей сон через Духа Святого, я б не стояв між вами. Що би зі мною було, я би точно не познайомився зі своєю дружиною. Точно не мав би такої сім'ї. Де би я був, я не знаю. Тому я сьогодні хочу сказати, усе, що ми маємо, наш друг нам дарував. А інші ще не мають. Їм важче, вони ще не пізнали Божої любові. Тому Ісус каже, щось хочеш допомогти їм, скажи. Скажи віч-на-віч, покажи їм цю любов. Але не нанимайся, не гордуй іншими, бо їм ще важче. Нагадаймо собі, коли ми були в тяжкому місці, нагадаймо собі, коли нас ніхто не любив, було легко і їм важко. Але каже Ісус, добрий пастир лишає 99 овець. Це ми тут зараз. 99 овець. І йде шукати одну, ту, що заблудила. І та, що заблудила, зараз переживає різні випробовування. Навіть те, що сталося зараз в селі вчора. Це тяжке випробовування. Не дай Бог нікому. І Господь може сьогодні хоче через нас, через нашу любов, хоче тій людині допомогти. Я так не пам'ятаю, що був Адамик, також Полінчук, також ще жіночка з Мельниці, що має магазин, і ще там пару чоловік. Може, через нас хоче допомогти, може, наше серце відкриється, і ми прийдемо і скажемо: я хочу тобі допомогти. Просто хочу. Це буде набагато краще, чим ми скажемо: а я знаю, що це сталося. Ну, бо так і так, не робіть цього. Ні в якому разі це не Дух Святий. Дух Святий – це завжди любов. І Він завжди допомагає і пастирям. А ті люди, можливо, побачать нашу любов.
Що ми їх не відкинули і сказали, тут правда в тебе є Бог і в нашій церкві, і я хочу з тобою познайомитися. І так Бог прийде. І пізнає Бога через нас. А чому? Бо ми не відкинули. А Ісус каже, я не відкидаю, я йду і шукаю. І поки не знайду, шукаю, і коли я знайду, о, яка радість у небі? А у нас як? Представмо собі чоловіка, який не ходив роками до церкви. А тут він пізнав любов і прийшов. Яка перша реакція християн? О, явився. Такий сякий, правда? А може він вже в серці не такий сякий? Може він вже пізнав Божу любов і Бог йому прощає. А ми вже собі тут думаємо, що він далі такий сякий. Ми ж не знаємо. Правда? Тому без Святого Духа не гордитися і любити. І полюбити її неможливо. Тому сьогодні є понеділок Святого Духа. І Ісус сьогодні каже, ще раз вам кажу, ще раз, коли двоє з вас згодиться, а тут є більше, ніж двоє, тут порахувати скільки нас є, певно, 200 або 250 чоловік. Не знаю, скільки треба буде дати солдатів порахувати. Згодиться просити. І що б там не було, буде дано. Лише треба знати зараз, що просити. Ми попросили на службі Божій за здоров'я, за благословення. Це все дуже добре, це для нас. Особисто. А тепер попросіть за тих, хто ще не пізнав на нашій парафії Божої любові. Хто ще в образі, хто ще у тяжких обставинах. І попросив сьогодні миру. Сьогодні вся Україна вже третій рік просить миру. Минув третій рік. А миру ще нема. Ви не даєте собі запитання, чому Господь не вислуховує? Бо Він чекає, щоб ця умова, яка сьогодні була, щоб ми не бунтували, щоб ми не гнівалися, щоб ми не сварилися, щоб наше серце могло прийняти мир. Якщо ми гніваємося, якщо ми не любимо, якщо ми завидуємо, якщо ми маємо образу, якщо ми не живемо в мирі, якщо в нас розводи, якщо в нас матюки, якщо в нас прокльони, одне між одним, я не говорю зараз за росіян, одне між одним українцям.
То як цей мир прийде на всю землю? Ісус каже: примиріться спочатку з собою. Коли Марія прийшла в Меджугор'я, вона сказала три рази слово «мир». І вона пояснила: мир має прийти у серце людини. Потім той мир має примиритися з Богом. Ми маємо примиритися з Богом і з самим собою, а потім з людьми. І каже: мир, а третій мир, мир, мир між усіма вами. І тоді, коли буде мир між усіма нами, повірте, москаль буде драпати з України, бо він тут нічого не може зробити. Бо ми будемо єдиними. Ми вже не будемо обмовляти, осуджувати. Хочете так? Тому потрібен нам Святий Дух. Це тільки Він може перемінити наше серце. І каже сьогодні апостол Павло: сповняйтеся Святим Духом, бо коли ви сповняєтеся, ви стаєте краще. Нам потрібен Святий Дух. Нам усім, і мені теж. Повірте, я ще не вмію любити. Я ще так не вмію любити. А ви вмієте? То є той, хто навчить. Це наш Дух, Святий Дух. І Святий Дух, Він завжди у присутності Ісуса. Де є Святий Дух, там завжди є Ісус. А де Ісус, там воля Отця. І Бог любить нас, коли ми дозволяємо і сповняємося Святим Духом. Тому прославляємо і величаємо, і співаємо, і хвалімо нашого Господа, сповняємося Святим Духом завжди. І просім сьогодні, нас є більше, чим двоє і троє. Всім храмом, усією нашою громадою просім, щоб Святий Дух сьогодні наповнив ще більше наше село. Бо коли наповняться наші серця Святим Духом, повірте, за короткий час усі біди, які сталися в наших односельчанах, за нашою допомогою скоро відремонтуються, і люди скажуть: «Миленькі, знову нам люди. Є, бо люблять». Я так прошу, щоб десь після цього відкрилися наші серця на біду тих, які постраждали. Я так говорив у Синкові. Я знаю, що так само люди одне одному допомагали. Бо в Синкові десь, пам'ятаю, якщо мені сказав, я бабусі десь 4, десь 5 років або 6. Приблизно була така сама біда, як тут. Повідкривала хати. Таке саме було. Я просив, щоб люди допомогли одне одному.
Є що допомагати. А є що казати, а я до чого? Кому? Їм? Заслужили? Є всяке. Але я молюся, щоб у нас в вірі всяке було таке. На це ніхто не заслужив. Тут просто треба допомогти. Тут не питати чому. Тут просто дивитися треба. Вже сталося, все. Якщо я не допоможу, то хто? Я допоможу. Що мають люди звернутися і не допомогти? Я сусід, я односельчанин, я тут. Бо так любов каже, поможи ближньому, у нього біда. А якби не дай Бог наше сталося, ми б не хотіли, щоб нам допомогли, правда хотіли? Тому відкриємо своє серце. Я сьогодні так говорю, бо Святий Дух, Він і говорить, люби перший, і любов до тебе повернеться в 10 разів більше. Давай перший, і ти побачиш, що тобі дадуть в 10 разів більше. Прощай перший, і тобі простять, і тебе приймуть, і тебе всі полюблять в 10 разів більше. Це красиво. Тільки так знаходять душі, тільки так знаходить мир. І я молюся сьогодні, щоб Дух Святий наповнив нашу парафію повністю. І ми всі, люблячи один одного, сказали: Дух Святий, прийди. Хай наша віра воскресне, надія воскресне і любов наша нехай воскресне. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо.